Земля. Тут наш дім. Це планета, яка є такою єдиною у всьому всесвіті. Теоретики, звичайно, допускають, що десь в надрах інших систем і галактик може бути щось подібне. Будують потужні телескопи, запускають в космос дослідні апарати, намагаючись знайти хоча б віддалену подібність такого унікального поєднання, яке представляє Земля.
Сьогодні ми вкотре хочемо звернути вашу увагу на те, що коїться зараз.
Та вже скільки років поспіль шматочок нашої землі намагаються знищити, заволодіти, позбавитись усього живого, стерти з лиця землі. І ви бачите самі, земля бунтує проти цього. Землетруси, повінь, смерчі та урагани, одним словом, стихійне лихо. Земля кричить: «Зупиніться!»
Бо ми, як ніхто, знаємо, що таке єдність, бо ми, як ніхто, кохаємо свою батьківщину, свою землю, бо ми, як ніхто, знаємо, як болить землі за своїх дітей. Але нашу землю ми вилікуємо, відбудуємо та прославимо. Слава Україні!
Я малюю світ, в якому ми, наче фарби кольорові. Я малюю світ, де немає зла і болю. Я малюю світ, де всі люди зорі в небі. Я малюю світ на білому папері. Я малюю світ, в якому ми, наче фарби кольорові. Я малюю світ, де немає зла і болю. Я малюю світ, де всі люди зорі в небі. Я малюю світ на білому папері. Ти подивись на той світ, і що зробили ми з ним. Ти подивись на той світ, і що зробили ми з ним. Я малюю світ, в якому ми, наче фарби кольорові. Я малюю світ, де немає зла і болю.